За листопад місяць 2023 року, за даними Головного управління Міністерства внутрішніх справ Тернопільської області, тільки в Тернопільській області, внаслідок шахрайських дій громадяни віддали 20 мільйонів 147 тисяч 330 гривень. Зараз я вам розповім про найрозповсюдженішу схему шахрайську, завдяки якій шахраї отримують величезні гроші. Починається все з того, що ви в своїх соцмережах, будь це Facebook, Instagram чи навіть YouTube, бачите от такі от оголошення. Там підробіток платимо від 600 гривень до 2000 гривень в день, 150 доларів платимо в день. Для цього потрібно мати вік від 18 років до безкінечності. І найголовніше – мати, що правильно, мобільний телефон і банківську карточку. Потім починається дуже просте. Тільки ви звернетесь до шахрая, ви попадаєте на їхній перший гачок. Я спеціально для вас зробив так, що я пройшов такий маленький шлях звичайного громадянина, який повівся, назвемо це в лапках, повівся на їхню схему і подивився, що ж вони мені пропонують. Так от такі бувають, що, до речі, малюночки, вони є різні, їх є дуже багато, і вони, власне кажучи, десь дівчата, десь якийсь просто звичайний екран, на якому написано «дамо гроші» і все. От там є підробіток і до побачення. Часто густо вони використовують українську державну символіку. Ну, основне це те, що вони хочуть, щоб ви зробили перший крок і до них написали. І ми, друзі, з вами пишемо. Я написав такому Соболєв Марк, ну, одним словом, я просто наказав, розкажіть більше, хочу, так, звичайно, я... І ви знаєте, що з швидкістю буквально пів секунди до мене прийшла відповідь, що означає, що це вже заготовлені відповіді, що в них заготовлені тексти, і це або бот посилає, або людина, яка сидить і вже готова. В неї це все вже є в пам'яті браузера, тобто все є вже скопійовано, і їй буквально треба декілька секунд, щоб вам виконати. Так, я хочу, я дуже дякую, тільки скажіть, хто ви. Вони мені пишуть, дякуємо за відповідь, наша компанія працює з видавцями Тіктоку. Розумієте, коли я чую про те, що за один лайк платять 30 гривень, за лайк під відео в Тіктоку, і вони це пояснюють, що вони хочуть просто зробити популярними це відео, то я собі думаю, що ж це за дочка мільярдера хоче підняти за такий Немаленький прайс собі перегляди. Розумієте? Тобто 30 гривень за відео одного лайка. Ну, я написав, що звичайно ж круто. Ну і питають, ви зацікавлені, ви з нами? Я кажу, що так, звичайно, це дуже круто, я хочу. Далі вони взяли в мене маленькі анкетні дані. Наприклад, написали, скільки тобі років, чи є у вас Телеграм, чи маєте карточку. У мене взагалі враження, що це люди, які, власне кажучи, не володіють українською мовою, а користуються Google-перекладачем. Справа в тому, що дуже багато орфографічних і граматичних помилок. Такі, наприклад, там, а у вас є телеграма, а ти готовий, ну і тощо. Отож, мені дали цілих три посилання на три відео, які я мав пролайкати. І я, звичайно, це зробив. Я пролайкав, мені інструкцію дали, треба лайк, треба обов'язково зробити скріншот і обов'язково треба надіслати їм. Я це все зробив, надіслав скріншоти, попересилав всякі відео, незрозумілі, вислав все їм. Ось, і вони мені написали, що зараз ми вам дамо до Людмили, нашого адміністратора, яка буде моїм тепер куратором, яка мені буде платити гроші, буде мною опікуватись і яка буде тепер моїм старшим, моїм начальником. Людмила дуже цікава. Я зробив скріни її, попробував її пробити по Google картинці, нічого не вийшло, але в неї було навіть декілька фотографій в профілі. Одним словом, я це все пролайкав, зв'язався з Людмилою. Вона мені написала, що окей, завтра зв'язуйтесь зі мною, і ви не повірите. Вони мені за це все скинули цілих 150 гривень. Друзі, 150 гривень. Ви скажете, вау, так які ж вони шахраї, вони все виконали вірно, ви зробили роботу, вони вам за це заплатили. Я, власне кажучи, взагалі здивувався, сказав, нічого собі, ви дуже класно, ну, дуже вам дякую. Ось, і написав, що вони дуже гарні, що вони неймовірні. Взагалі я їм дуже вдячний. Ну, я прикинувся таким щасливим лохом, який отримав 150 гривень, і для нього це і так великі гроші, розумієте? А тут, ну, я кажу так. І далі вже починається обробка. Вони перевели мене в Телеграм, і мене ця Людмила почала до мене писати, що тепер ми будемо працювати по-серйозному. Ви готові? Ви зараз це підтвердження. Ти готовий? Так. Ти готовий стати багатим? Так. Ти будеш мільйонером? Звичайно ж так. Ось. Ну і, власне кажучи, як весь стадний Стадний інстинкт, і всі почали кричати так, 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 і я в тому числі ніби так, так, так. Що вона сказала? Треба от в групу, дуже цікава група, називається Mail, ось, дуже схожа на, <laughs> не повірите, на Google. Ось, і, власне кажучи, на Google пошту, і, власне кажучи, туди треба приєднатися і обов'язково бути в такій-то годині готовим, тому що вона буде давати завдання і ні в якому разі не можна запізнюватись. Ну, не можна, то не можна. Я був як штик. Вона мені написала, що в цю групу заходьте. І в певну годину я вже був готовий на наступний день працювати задля неї. Вона написала, що буде декілька завдань, які треба буде виконувати. Ось це все є от в скринах, можете подивитися. В принципі, нічого складного знову ж таки не було. Наступним етапом у нас було лайкнути на якихось сайтах, які, до речі, були дуже цікаві. Треба було лайкнути товар. Вони це пояснювали тим, що це популяризація цього товару. І товар був різношерстний, від шампунів до котячих кормів. А також якісь незрозумілі побутова техніка. Але, знову ж таки, сайт якийсь незрозумілий, тобто це не був якийсь сайт там Розетки чи Prom.ua. Це сайт абсолютно закошений під якийсь дуже дивний, під якусь дуже дивну, от воно назва така дуже дивна. Елмір. Що це таке? Незрозуміло. Або Бой нет. Мене під'єднали в групу. В групі дуже цікава аватарка. Таке посилання на Amazon, якщо ви зрозуміли. В цій групі дуже багато людей, ну, я підозрюю, що ні. Я до них писав, до речі, і вони мені відмовляли в спілкуванні. Тобто я писав, ви також в цій групі, а як ви давно? А я от тільки третій день, а мені так цікаво, а ви вже давно там працюєте. І в цій групі дуже багато було цікавої інформації, ну як цікавої, заохочувальної. Вони писали, що вони заробили сьогодні там по 5 тисяч гривень, скидали свої скріншоти з приходом грошей. Завдання було наступне. Знову ж таки, першим етапом треба було пролайкати якісь пости в Тіктоку або в Інстаграмі. Другим етапом треба було пролайкати якийсь товар. Кожен раз вони казали, вам зараховується 70 гривень, вам зараховується 40 гривень, тобто разом вже 110 гривень. А третій етап тут був вже зовсім цікавий. Вони написали, що третій етап буде відбуватися в 12:30, і він буде до 14:30. Тому обов'язково будьте на телефоні, обов'язково будьте на зв'язку. Далі треба було зробити три кроки. Вибрати замовлення, яке відповідає вашій сумі. Я вже тут насторожився. Зверніться до адміністратора, який вас запросив. І третій, надішліть робочій групі скрін про виконану роботу.
Яке було моє здивування, коли вони прислали отаку штуку? Це замовлення, третє завдання замовлення. Викуп товару 315 гривень, ваш прибуток 378. Там викуп товару 990 гривень, прибуток 1255. Ну, одним словом, я вам прочитаю тільки заключне. Викуп товару за 11 тисяч, ваш прибуток за 13 тисяч 200. Ясно, що я початківець, я переживаю, що це таке, звертаюсь до свого куратора і питаю, що це? Вона каже, не хвилюйся, друже, ви купуєте за 315 гривень, а ми вам віддаємо 378. Плюс ваших 110, тобто ми вам віддамо 488 гривень. Ух ти, кажу я, ну що, вперед, показуйте, що. Звичайно, я би тут вже зробив паузу і спитав би, ну що ж це таке, навіщо? Але поїхали. Причому боти починають питати і ставити запитання, а як це, а воно дійсно так працює, а що це, та ні, я не знаю. Ось, ну, я, як сміливий хлопець, беру і на 315 гривень, кажу, я готовий. І вони мені кажуть, перекиньте грошики, будь ласка, оцій дівчинці, тому що вона ваш буде адміністратор. Я перекидаю гроші. Вони кажуть, ні-ні. Вони ж самі фотошопом займаються. Ви нам квитанцію, будь ласка. Я перекидаю квитанцію. Вони кажуть, ну окей, а тепер переходьте, будь ласка, сюди, до речі, на сайт, реєструйтесь на сайті, який називається iBoyUnNet. Що за сайт? Ось, отак от він виглядає. І переходьте сюди, і після цього реєструйтеся. Якщо у вас щось буде не так, то скажемо, що робити. Я зареєструвався, ввів свій телефон, електронну адресу, записався. Я, як це? Єдине, що я зробив, це адресу свою вказав невірно. Навіщо? <laughs> От. І потім вона мені скинула силочку і сказала, бачите, ваш рахунок поповнений на 315 гривень, і виберіть, будь ласка, цю футболку за 315 гривень. Я її вибрав. Мені написало, що я її купив. Ось. Все куплено. Після цього я її питаю, ну а що робити? І вона мені каже, а тепер натисніть, щоб вам вони повернулися, ці гроші. Там така-то кнопка. Я тисну, мені каже, нельзя. Я тисну, каже, нельзя. Я пишу до неї, що ж таке? І вона каже, ні, я зараз все влаштую. Тобто, розумієте, тут вже я кажу, тут щось неправильно, вона каже, друже, я тобі допоможу, я твій куратор, я зроблю все, щоб ти виграв. І вона починає там це ремсити, щось мені підказує, пише мені, малює фотографії зі стрілочками, сюди натисни. Я там тисну, перегрузи сторінку, перегрузи. Все, війшло. Сказали, все нормально. Одним словом, заморочилась вона зі мною дуже сильно. І мені прийшла отака от 480 гривень, ви отримуєте на свою карточку. Введіть карточку, я ввів карточку, все нормально. Ось, ну і переживаю же ж, коли ж мої грошики повернуться.
Отак виглядало, як вона заморачувалась. Бачите, вона мені сторінки писала, стрілочки, куди перекидати. І тут гроші мені ще не прийшли, вона каже, тепер ставте лайки сюди, ну я ставлю. Ставте лайки сюди, ну я знов ставлю. І пишу, ей, кохана, ну а де мої грошики? Десь немає. І що би ви думали, мені приходить 480 гривень. Причому приходять вони, як правило, або з А-банку, ну, який не показує, хто відправник, просто показує А-банк. Скоріш за все, це з терміналу було. Або приходить з Юніор Банк, у нас є в Україні такий банк, ось з Юніор Банк, і Юніор Банк взагалі ніколи не вказує власника номеру. Ось, отримав, і я їм пишу: дякуємо, це фантастика. Я вже починаю переживати, що це не шахраї, що це справжня, хороша, біла контора, яка платить гроші людям просто так. Тому що вам любий маркетолог скаже, що це не коштує це грошей ні скілечки. В середньому маркетологи зараз кажуть, що один лайк ціною в 20 копійок – це дуже дорого. Тобто беруть набагато менше. Після цього вони мені кажуть, що продавець сплатив ваш депозит, все, ви отримали ще додатковий бонус, якщо ви направите нам скріншот, що ви отримали ці, власне кажучи, кошти. Я їм направив, вони мені написали, вас ще плюс 40 гривень на наступний раз. І наступний викуп був одразу в той самий день. І коли я сказав, ну що, друзі, давайте знову на 315 гривень, вони сказали, вже так не можна. Подивіться список. Я дивлюсь список, а там 315 гривень і написано тільки для учасників, які зайшли вперше. А наступна сума була вже 2800. На цьому я подумав досить. По-перше, я не хотів загратися, а по-друге, друзі, зараз я вам розповім про свого знайомого, який буквально декілька днів тому їм перечислив, вони збільшували йому суму, яку повертали. Він платив 2 тисячі, повертали 5, 7 тисяч, повертали 8. Одним словом, він дійшов до рекорду, він заплатив їм 400 тисяч. Він підняв лімітний кредит на 4 кредитних банківських карточках, він позичив гроші в своїх друзів, він віддав шахраям 400 тисяч. Це є зараз абсолютним рекордом. Я сподіваюся, що більше ніколи в житті ніхто з вас ці рекорди бити не буде. Ми живемо в інформаційний час. І як казав хтось великий, Рокфеллер, хто володіє інформацією, той володіє світом. В період інформаційних технологій основним джерелом здобуття є девайси. Комп'ютери, телефони, планшети. Так от, ці девайси потрібно утримувати в інформаційній чистоті. Але, на жаль, ми не можемо бути всі комп'ютерщиками або айтішниками. Ми СММщики, інженери, торгові представники, звичайні люди. Тому оцю інформаційну чистоту треба довірити професіоналам. До речі, це відео нам допомогла зняти компанія «Екватор». Компанія «Екватор» – це професіонали своєї справи, які займаються ремонтом, обслуговуванням і дотриманням в чистоті інформаційній ваших девайсів. Компанія «Екватор» налічує вже 16 років досвіду. Вони люблять свою справу. Ремонт комп'ютерів, ноутбуків та різної офісної та домашньої техніки. В них дуже цікаве гасло. Вони кажуть, що отримувати гроші за те, що ти любиш робити, це вже розкіш. І вони живуть у розкоші. Посилання на них залишаю в описі під цим відео. Яке ж було моє здивування, коли я познайомився з людиною, яка віддала шахраям так 400 тисяч гривень. Але взагалі його борг був більший, тому що він підняв кредитний ліміт в своїх картках, і там ще й комісію треба буде йому сплачувати. Коли я з ним говорив, я не міг зрозуміти, як так, яким чином він віддав такі гроші. Доросла людина, держслужбовець. Чому? І він не міг нічого відповісти. Він сказав, що просто він повірив їм, тому що вони йому платили. А те, що збільшувалась сума, він думав, ну, це його підвищення, бо подавали вони саме так. Друзі, я вас попереджаю, заробити 600 або 2000 гривень в день – це можливо, але не лайкаючи в Інстаграмі або в Тіктоку відео. Такі гроші там за це не платять. І, скоріш за все, ви маєте справу з шахраями. Можете взяти в них 100 або 150 гривень, але після цього виходьте з гри. Не треба більше. Чому люди віддають свої гроші? І навіть не свої кредитні. Чому люди довіряють шахраям? Це ми хочемо спитати в психолога, і ось його відповідь.
В першу чергу люди довіряють шахраям через фінансову неграмотність, фінансову грамотність низького рівня. А з психологічної точки зору такими чинниками можуть бути як занижена самооцінка, так невпевненість в собі, тривожність, якесь очікування чуда, надмірна довіра до людей і відсутність критичного мислення. Що би я хотів порекомендувати людям, які можуть наразитися на шахраїв: не дивіться, що вам кажуть, не слухайте, як вам кажуть, тому що тоді включаються ваші емоції. А ви чітко визначіть, хто вам це каже, хто ця людина, чи можна їй довіряти, чи знаєте ви її.
І чи можете ви її перевірити?
Що ж робити, якщо ви все-таки стали жертвою шахрая? Кому дзвонити, куди рухатись, до кого бігти і кричати «Допоможіть»? Відповідь на ці запитання ми отримаємо від представника поліції.
В першу чергу нікому ніколи не називати ніяких смс, які вам приходять і які вас вимагають назвати люди. Друге, якщо ви купляєте щось в мережі інтернет, уважно перевіряйте, що за інстаграм-магазин, якому ви хочете перерахувати грошові кошти. Якщо про нього немає ніяких відгуків або відгуки тільки позитивні, це може бути шахрайство. Третє, ніколи не перераховуйте грошові кошти людям, які просять вас в месенджерах або в соцмережах. Спочатку зателефонуйте до такої людини і запитайте, чи їй необхідна допомога. Так само не ведіться на фейкові збори для важкопоранених дітей або солдатів. Для боротьби з шахраями в мережі інтернет, а також для боротьби з російською пропагандою в нашому кіберпросторі волонтерами спільно з працівниками кіберполіції було розроблено проект «Мрії». Що з собою являє даний проект? В першу чергу це поради щодо кібербезпеки, щодо кібергігієни, поради щодо протидії шахрайств в мережі інтернет, а також це спільна боротьба шляхом надсилання великих скарг на різні російські ресурси, які там збирають дані про наших військових, які збирають дані про місце знаходження військової техніки, які шукають якусь інформацію, яка надасть змогу, наприклад, завдати ракетного удару по нашій території. Тому це дуже важливо і, будь ласка, долучайтеся до даного проекту.
А наостанок хотів би вам побажати бути пильними та уважними і не попадатися на гачок до шахраїв. Якщо вже ви потрапили туди, то, будь ласка, звертайтесь в правоохоронні органи, можливо, вони вам і допоможуть. Ми будемо розглядати ще інакші схеми шахрайські. З вами був Юра Шкільняк. Побачимось. Не дамо шансу українським гнидам перемогти нас зсередини. Підписуємось на канал, поширюємо це відео і ставимо лайк цьому відео.